Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Еко Парк. сімнадцяте грудня. Я починаю це відео саме сімнадцятого грудня, а коли закінчу, <laughs> ну побачимо, наскільки хватить сил і дозволить погода. А про що я? Ну, погода, природа дарує нам теплий грудень і можливість попрацювати в своїх садах. Чомусь не хочеться йти на відпочинок. <laughs> Ну, можливо, тому що ми дуже любимо свої сади і важко ось переживати цю зиму, знаючи, що руки сверблять, але погода не дає щось робити. Ну, цей рік не так. І ось що я надумала. Ця частиночка ось мого саду, ось вона, вона була зроблена давно, ну, років, п'ять років назад я починала її робити, засаджувала, ну, все, що бачила, тому що, знову ж таки, я не бачила, що я хочу тут. Вірніше, були тут зроблені деякі такі декоративні моменти. Тут в мене природня геопластика така на цій ділянці. Вірніше, не природня, а ми колись <clears throat> давно, коли будували тут будинок, він, ну, така була болотяна місцина. Але так як давав тоді колгосп молодим спеціалістам ось ці ділянки, то по черзі, ну і, звичайно, нам попала саме ця ділянка. Тут, ну, тут вибору вже не було. І ми взяли, і перші роки було дуже-дуже багато води у погрібі. Просто, ну, рибацький костюм, щоб витягти картоплю. А все в нас, вся продукція, картопля там і інше, було на стілажах. Такі стілажі більше метра. І от зверху все це <laughs> добро лежало. І нам порадили викопати ось такі канави по, вже не по, до річки, ось туди до річки, ну, ви знаєте мою ділянку, до річки викопати канави, нібито вони мали <laughs> якось забрати воду з погреба. Ну, не знаю, ну так радили старі люди, так радили, ну все, що радили, те ми і робили. І тому от притягли великого трактора, чоловік тоді працював головним інженером у колгоспі, то притягли великого трактора і повикопували ось всі ці такі канави. Ми їх робили три штуки, здається. От одну, тоді там далі другу, потім аж третю там. <clears throat> Що з водою? Та нічого, як була, так і була та вода.
А канави залишилися. І от коли я тут вже вирішила облагородити цю територію, то мені навіть сподобалась ось така геопластика. Бачите, як е, гарно вийшло. Ну, я про що? Зробили ми такого будиночка, ось зараз покажу. Ну, щоб щось декоративне. Це я вже тут, бачите, поприбирала, тому що тут дуже гарно було. Але, ну, з часом, все-таки з часом воно, кроти попрацювали, інші рослини позаростали. Ну і воно якось так стало, взагалі не видно, що тут мало, мало б бути, чи вірніше, що було б. Ось бачите, як гарненько стало. Ось такий їжачок, мені він подобається в тому плані, що він такий, знаєте, зараз зістарений. Ось такий мохом обросший. Ну, саме те, що я люблю. Я не люблю фарбованих таких. Але ось таке є. Е, ці ось, е, якби, горб, пагорби, бачите, вони були укріплені ось тако камінчиками. Але камінчики клала я просто на землю. Ну і знову ж з роками, за п'ять років, вони просто увійшли в ту саму землю. Тому що там немає ні фундаменту, ні, ну, абсолютно, абсолютно нічого. Просто от поклала і з роками ось вони пішли. Е, тепер тут така дорожка, бачите, доріжка кам'яна, сходи. До речі, <laughs> до речі, хочу сказати, що коли чоловіки дарують своїм дружинам каміння дорогоцінне, то мій чоловік подарував мені цілу машину дорогоцінного каміння, і все я сама вручну, тендітна жінка з малими, з малим, з малою вагою поперетягувала, ну, мабуть, за метрів п'ятдесят ось ці каміння вручну, і сама ось це я все робила. Ну, настільки от в мене було бажання це зробити. Чоловік на роботу, а я тягаю каміння. <laughs> Він приходить, кричить, що буде вихідний, я допоможу, але ж до вихідних потрібно ждати тиждень, а за тиждень я змогла б все це зробити. І от тому я робила. Ну, єдине, от що я каміння натягала, а ось ці східці, я не розуміла, як їх потрібно робити, то робив чоловік. Я це на днях їх почистила, тому, тому що вони теж заросли повністю дюшенеєю, і їх навіть видно не було. Ну, ось через цей, через цю, як би, як би сказати, канаву, бачите, іде місток, це робив чоловік, зараз він заріс диким виноградом, дівочим виноградом. Ну, він гарно виглядає у влітку. Ну, зараз теж така осінь, ну нічого так. Вірніше, осінь, зима. Далі знову ж іде доріжка ось по, по пагорбі. Бачите, вона теж уже зміщені каміння, тому що я там викопувала рослини, які насіялись, зокрема бузульник на продаж, тому потрібно підправити. Я, е, со, сосни. Сосни, е, звичайні сосни з лісу, вірніше навіть не з лісу, а з полоси, з поля, самосів. І, як бачите, вийшло, ну, непогано. Я їх формую. Цю сосну я формувала кожен рік, я прищипую її. А ось цю сосну, вони однорічки і ростом були майже однакові. Але цю сосну, як бачите, я, ну, один рік прогавила. І, як бачите, ось вийшло, мабуть, до метра приріст. Далі вже цей рік я формувала. Це верба мансудана, потрібно знову ж забити гарно кілок, тому що вона нахилилась. Росте вона тут вже теж п'ять років, але їй тут не подобається, тому вона росту великого не дає. Так от, що я буду сьогодні, що я буду робити? Я це вже робила, ну, днів два назад, було так більш-менш непогана погода. Тут теж, як бачите, ось тут, бачите, був камінь. Я його вже повитягувала, ось лежать камінчики. І біля водойми, ось тут була така доріжка із щебню. Дуже гарно виглядала, дуже. Ну, мені подобалося. Вона обрамлена була знову ж таки ось камінням і щебінь. Можу сказати, що, ну, не так сильно росло, росли бур'яни перші роки, а потім цей рік був вже жах. Я навіть не змогла е, виполоти, так воно до осені і було. Ну, я вирішила все-таки, перш ніж почати е, там облагорожувати ось біля річки, ну це все разом іде, наскільки вистачає сил, духу <laughs> і здоров'я, то я вирішила зараз зайнятися саме ось цією ділянкою. Вчора чоловік був в районі, купив мені агроволокно, звичайно, не таке, як би я хотіла, хоча в нас в районі в містечку магазинів, мабуть, з десяток є, які продають ось таке добро. Але кінець сезону, що розібрали, і завозу поки немає, буде аж на весну. Ну, чекати весни в мене немає терпіння і бажання, <laughs> і є можливість попрацювати зараз. Тому, яке вже купив, і то там було, здається, п'ять з половиною метрів, мені потрібно було сім. Ну, будемо дивитися, як це воно вийде. Тому, що я буду робити? Моя помилка перша. За дурної голови і рукам горе у плані тому, що Потрібно робити все, хай почуть, але все, знаєте, так більш-менш досконало. Якби я послала агроволокно ось сюди, то було б набагато простіше, і я думаю, що ця дорожка, доріжка прослужила б набагато довше. Але так сталося, що я цього не зробила. Я на землю ось це принесла, теж вручну приносила відрами, уявляєте, ось це, це каміння. І я ж кажу, було дуже гарно, але, знову ж таки, але. Але до того, що воно просто ходячи весь час по цій доріжці, а хожу я тут дуже часто, тому що набираю воду з водойми, там для поливу, для посадок, для під, підкормок. Тому ось я втрамбувала, скільки могла, стільки втрамбувала це каміння в землю. Воно в землі. І вже бур'яни просто ростуть, ну, між камінням, але в гарній родючій землі. І ось виходить те, що виходить. Каміння нема, бур'яни ростуть. Камінчики ось ті, які обрамлені, повністю теж пішли в землю. І получилась, вийшла, ось я показую, така доріжка. Ну, що є силуети цієї, цієї доріжки, але вже, ну, як бачите, м-м. Тому, що я буду робити? Я повитягую все це каміння. На це ж каміння спочатку я постелю е, зараз, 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 картон з ящиків. Він, ну, з роками він розмокне, а на картон я вже постелю ось це агроволокно. І під ці камінчики, ось під ці камінчики, бачите, ось я показую, я вже буду давати теж агроволокно. І підсиплю мілка є щебінь, як вона, відсів, о, міленький такий відсів. Слава Богу, у нас, ну, знаєте, я дуже щаслива людина у плані, що у нас дуже добрі сусіди, от просто дуже добрі, щедрі, ідуть <laughs> якби назустріч. Ось моя кума з тієї сторони, наша кума дала землю свою, на, людина добра, сади, що ти хочеш. Інша он сусідка, ось ось там, її зараз немає, вона за кордоном, це дача, вона сама киянка, а це дача, але вона зараз з сином за кордоном, тому в неї є і відсів, і ось такі камінчики. То вона залюбки сказала, дала нам ключі від брами, сказала, бери скільки потрібно. Тобто купувати не потрібно, це є економія. Тому я безмежно вдячна за таку можливість. <laughs> Знаєте, із Як з кожного по нитці і голому сорочка. <laughs> Так, так от і це про мене, да? Почуть того, почуть того, і я думаю, що коли все-таки вийде цей парк. Так, я вже наговорила багато, а працювати треба. Ось так, друзі, ось така в мене буде діляночка. Бачите, там е, така стіночка із м, е, самшиту, теж буду стригти. Ось така, це, е, ну, до речі, це вулик, в якому дійсно жили бджоли. Ось така колода, чоловік практикував. Ми колись теж їздили в ліс, знайшли цю колоду, чоловік видовбував середину, і там деякий час жили бджоли. Потім, ну це, знаєте, це скоріше цяцька, ніж користь з нього. Він е, здобув досвід, оце цього всього побачив, ну і, звичайно, награвся, так скажемо. Тому він віддав мені як декор, ось, як декор. Ну, там була баба Яга, е, пошита, сваха шила, але вже вона свій термін, свій термін віджила. Ось так, друзі, покажу, як вже зроблю. Не знаю, ну, думаю, до вихідних, сьогодні сімнадцяте, думаю, до двадцять першого я зроблю це. І покажу, що я зробила. Я розумію, що контент, можливо, не цікавий, переглядів буде мало, тому, ну, що показувати. Але так як мене друзі просили не зникати, показувати хоч щось, то я й буду показувати, що я роблю. Ну, зустрінемося, коли вже буде краса. сімнадцяте вже до вечора ближче. Що я зробила? <laughs> Звітую. Що я зробила? Майже нічого. День, ну не день, а декілька годин прововтузилась на цьому місці. Ще не зрозуміла, що я хочу і як. Тим більше за агроволокном. Ну, я <laughs> не швачка, не закрійниця, тому для мене це дуже було проблемно. Як його вирізати, обрізати. Ну, одним словом, ось таке я і робила. Ну, вирівняла ось доріжку зверху, зробила рівненькою. Камінчик я маю на увазі. І саме ось таке складне, тому що там потрібно було вирізати, там його, вибачте, запхати під низ, а самі це незручно, а вітер його у різні сторони від мене рве. Тому якось так, ну, не дуже було добре. Ну, принесла ось піску, висипала приблизно, як буде ось бордюр, пересадила на перстянку, тут була, вона мені не потрібна, то був самосів. І ось таке я зробила. Хотіла забрати цю лавочку, але виявилось, вона повністю згнила. І я роз, ну, розчарована, засмучена, вірніше. Я засмучена, тому що більше такої в мене немає. Ну, саме такої дошки, колоди, чи як би сказати. Ну, не знаю, прийде чоловік з роботи, можливо, він щось придумає. Я б продовжила ще, але Чоловік на роботі і ключ від сусідської брами в нього. А мені потрібний відсів, щоб все це ось спочатку буду сипати на агроволокно відсів, а потім уже щебінь. Щоб щебінь, як будемо ходити, щоб щебінь не провалювався і не порізав ось саме агроволокно. А так, коли він буде на відсіві, ну я так це думаю, я, я не спеціаліст, але вже так, знаєте, більш, <laughs> більш у роздумах, то мені здається, буде так більш надійно. Не буде вгруз-, вгрузатися ось цей щебінь в агроволокно. Ну, ось тако. Ну, по чуть-чуть справа йде. В понеді-, в суботу чоловік буде вдома, можливо, щось допоможе. А можливо, я ще до нього, до суботи все це зроблю. Ну, приблизно початок є. Виявляється, цього агроволокна вистачить мені <laughs> не на одну доріжку. Ну, от я засмучена за цю кладочку. Вона була, вона пофарбована була лаком. Ну, не лаком, а спеціальним таким тим розчином. Але видно, все-таки, ну, неякісна деревина була. Ось така справа. Думаю, <laughs> встигну за цей грудень зробити те, що я хочу. Далі буде, покажу завтра, що зробила, якщо, звичайно, дозволить здоров'я і погода. Сьогодні двадцять четверте грудня. Доріжку я доробила. Зробила, зробили, чоловік допомагав, зробили ми її двадцять першого ще грудня в суботу, але так сталося, що ну, ми зайнялися графом, ви всі знаєте, хто зі мною, друзі мої, ви знаєте, що в нас була проблема із собачам, тому ми зайнялися графом, і відео я вже не знімала. Виставлю я це відео десь після Різдва. Що я можу сказати? Ну, перша помилка, яку я вам сказала, але я її не робила, це те, що під низ, під агроволокно я мала стелити картон. Ні в якому разі. Я вже, до мене <laughs> дійшло вже після, що я дурню сказала, тому що м, картон перегнивав би, ну і, звичайно, біля нього і агроволокно. Тобто знизу картон гниє, зверху ось теж і дощ, і сніг іде. І, звичайно, мені здається, що ось саме Термін експлуатації ось цього агроволокна знизився набагато, набагато, ну, на декілька років точно. Тому просто я поклала на ті камінчики, які були, агроволокно, підняли, підняла ось бордюр. Ну, звичайно, ось цей щебінь допомагав чоловік возити, ми його возили від сусідки. Багато, багато. Далі я говорила, що буду, це щебінь, це відсів, це відсів. А е, далі буду поверху щебінь. Навпаки. <laughs> Вибачте, я вже заплуталась. Ну, тобто камінчики. <laughs> Камінчики теж буду брати у сусідки. Чому я не зробила зразу? Тому що я хочу, щоб ось це все втрамбувалося. Бо якщо будемо ходити не втрамбоване воно буде, то камінчики підуть на той світ. Ну, це так, умовно. Теж зробила бордюрчик. Друзі, це, ну, звичайно, не супер-супер робота. Тому що, тому що, тому що я робила з того, що було. Знаєте, <laughs> є такий вислів е, український, ну я не хочу його говорити, але із чогось пульку, знаєте. Ну, хоча це слово, воно є літературним, але не хочеться. Ну, по приказці або із того, що було. Ну, ось так. В нас сьогодні мороз, завтра мороз, далі сніг передає. Ось вже водойма взялася кригою. Бадан. Ну, ось так. А, і ще, це я каву пила. Ось, і ще ми, я вам показувала, що у нас, ну, ось ця лавочка, вона майже знила. Звичайно, зараз вже зима, і робити щось кардинальне таке, знаєте, капітальне немає можливості, бо зима, бо холодно, і, ну, немає матеріалу. Тому, знаєте, знову ж таки, ми зробили те, що, ну, чоловік зробив з того, що було під руками. Це ось такі кол- колодочки, полінячки. Ось. І, ну, вони як, вони дуже доречні, тому що, бачите, тут природний стиль. Ось дерева такі у нас, і саме така і кладочка. Ну, ще, я думаю, якийсь рік вона прослужить, її чоловік підняв трішки. Ну, і ось так вийшло. Не все доробила, тут ось теж <clears throat> підняла бордюр, але, ну, не доробила ще. Бо, ну, що бо? <laughs> Бо зима, бо, бо часу не було. Ну, але вийшло вже щось подібне до того, що воно більш-менш акуратно зроблено. Ну, ось так. Я робила цю доріжку скоріше для того, щоб менше було роботи. Ось так по чуть-чуть, я думаю, там чуть, там чуть, і ну, цей парк стане до пуття. Ну, це я ще раз кажу, тут не буде ніяких там бруківок, тут не буде ніяких ковок. Тут буде все по-простому, тому що, тому що це природний стиль. Ну, ось такі верби, ось такі у нас кладочки, камінці. Так вийшло. Тому я показала, що зробила. Далі, я ж кажу, у нас вже приходить конкретна зима. І, <laughs> ну, відпочинок, так, трішки відпочинок. Але все рівно, друзі, я не буду пропадати. Я вже підшукала багато тем для відео. Ну, якщо, звичайно, не випаде сніг, тому що в мене багато, дуже багато, я нарахувала більше ста вічнозелених рослин у своєму саду. І це було б цікаво, ну, я думаю, вам було б цікаво знати, що саме росте і е, які рослини ось підібрати до, для свого саду, е, ну, на наступний рік. Так, на наступний рік. Подивіться ось. Я не знаю, чому е, ну, от українське <laughs> суспільство квітникове е, ігнорує ось цю жимолость. Ну, от я дійсно не розумію. Шукають, наприклад, плющ. Він не весь, він, ну, не всі сорта зимують у нас на півночі. А ця зимо, жимолость уже перевіря, перевірена часом. Вона в мене вже років, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять. І за цей раз вона обмерзала, мабуть, тільки три рази. При великих морозах, коли морози були там мінус тридцять з гачком. Бачите, вона от зараз робиться ось така чорна, ніби чорна, листочки скручуються. Так вона себе захищає від холоду і морозів. Але все рівно, ось, ну подивіться, як гарно. І якщо вона й обмерзала, то обмерзали тільки листочки, а потім вона відновлювалась. Ну, і скоріше вона не стільки обмерзає від морозу, тобто вона не стільки боїться морозу, скільки вона боїться ось цих лютневих морозів плюс сонце. Ось це з її роблять. А так, ну дуже чудово. От мені настільки ця, ну подивіться, яка зараз взимку, яка зараз, як класно виглядає от зараз ця бесідочка. Мені здається, і вікна тут, до речі, доречні, вірніше. Але, бачите, вікна, коли ми їх брали, там, ну, розбирали стару хату, то вони були пофарбовані у білим. Мені це не дуже подобалось, бо я хотіла таке, знаєте, щоб воно було зістарене. Але ось зараз вже почала, ну так я скажу по-нашому, облуплюватися фарба. І це мені ще подобається ще більше. Тобто ось такий зістарений ефект.
Я вже говорила і, і буду казати, що я дуже-дуже люблю різні декоративні елементи в саду. Сад молодий, не все встигаю. Сподіваюся, що ось ця площа вже є, яка є, а далі я буду приводити все до ладу. За допомогою вас, за допомогою ваших порад. Багато рослин в мене від вас в саду. Тобто разом зробимо ось цю територію, де був смітник, разом зробимо, ну, такою культурною, цікавою. Е, ну, поки все. Це відео і так затяглося, але ж зима, тому я думаю, ви подивитесь з цікавістю, бо зима все рівно нема чим зайнятися. Ну, якби ще не відключали світло, якого більше нема, як є. Але це наші реалії. Ось забулась вкрити чимерника. Бачите? Геть змерз, всі чимерники повкривала, а цього забула. Ну, подивимося, що з нього вийде. Все, друзі. Вам гарних свят. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Дякую захисникам за те, що дають можливість е, жити, щось робити і планувати, як не є, але планувати свої, своє життя. Все, друзі, буде наша квітуча Україна. Тримаємось!